Сьогодні депутати фракції «Європейська солідарність» в Чернівецькій міській раді прозвітували за свою роботу у 2024 році. Варто відзначити, що пріоритетами нашої фракції є незмінні: це підтримка військовослужбовців, підтримка всіх сил безпеки і оборони України у війні з російським агресором, підтримка волонтерів, інститутів громадянського суспільства, які працюють над наближенням нашої перемоги. Варто відзначити, що окремим важливим аспектом, яким ми опікуємося, це є все ж таки реабілітація військовослужбовців, це реабілітація родин, які приїхали або змушені були покинути свої домівки і зараз тимчасово проживають в нашій громаді. Це інтеграція, адаптація їх в наше місцеве суспільство, це релокація бізнесу, це забезпечення соціального захисту і забезпечення населення. Окремим важливим аспектом це є забезпечення функціонування критичної інфраструктури міста Чернівці, тому що ми розуміємо, наскільки важливо, щоб чернівчани та люди, які зараз проживають тимчасово в нашому місті, були забезпеченими всіма необхідними послугами, які потрібні для їхнього комфортного проживання. Дуже важливо на сьогодні це забезпечити функціонування надання послуг в сфері освіти, культури, охорони здоров'я, надання якісних медичних, освітніх та культурних послуг для чернівчан та гостей нашого міста є одним з наших пріоритетів. Ми розуміємо, що як ніколи важливо працювати з нашими міжнародними партнерами, тому залучення інвестицій, робота по отриманню грантів, розвиток нашої мережі міжнародних партнерств є теж серед пріоритетів нашої фракції і роботи депутатського корпусу, тому що за цим так само майбутнє нашого міста і можливість залучати додаткові кошти в наш місцевий бюджет. Ми активно слідкуємо за суспільно-політичною ситуацією в нашій країні і залишаємося вірні принципам, які підтримуються Європейською солідарністю та нашим лідером Петром Порошенком. Ми незмінно відстоювали принципи рівності, свободи та демократії, відсутності дискримінації та політичних переслідувань. Ми підтримували питання, які пов'язані з європейською інтеграцією та євроатлантичною інтеграцією. Ми підтримували нашу міжнародну коаліцію та розвиток співпраці з нашими міжнародними партнерами. Ми публічно озвучували нашу позицію і намагалися донести її до наших виборців, а також разом з колегами-депутатами зверталися з відповідними заявами до центральних органів влади. Ми працювали публічно і відкрито, і тільки разом, спільно з вами, ми можемо тримати руку на пульсі і дбати про те, щоб наблизити перемогу якомога скоріше, а також щоб наші мешканці нашої громади проживали комфортно і отримували якісні послуги. Будучи заступником голови депутатської комісії з економіки, підприємництва, інвестицій та туризму, більше своєї діяльності займався все ж таки місцевим економічним розвитком. Варто відзначити, що протягом даного року вдалося здійснити ряд важливих проєктів, зокрема, В частині залучення міжнародних інвестицій вдалося залучити в нашу громаду чистого гранту понад 20 мільйонів євро в нашу критичну інфраструктуру. Це надзвичайно важливий напрямок роботи з залученням позабюджетних коштів і можливість реалізувати важливі інфраструктурні проекти в межах нашої громади. Окремим напрямком, який так само вдалося запустити минулого року, це стала робота з приватними інвесторами, зокрема через інструмент інвестиційних конкурсів. Таким чином, в Чернівцях відбувся перший успішний інвестиційний конкурс по модернізації спортивного майданчику в ліцеї номер 18, це колишня шоста школа на Скальда, а також вдалося провести ще 4 успішних інвестиційних конкурси на інших спортивну інфраструктуру, так само в навчальних закладах нашого міста. Переконаний, що в майбутньому у нас таких об'єктів буде значно більше. Окрім цього, дуже важливим аспектом є розвиток і підтримка місцевого і середнього бізнесу. Таким чином, в цих складних умовах вдалося через різні програми, цільові і міжнародні, сприяти розвитку місцевого підприємництва, релокації бізнесу, допомагати підприємцям нашого міста і нашої громади в проєктній діяльності, в налагодженні логістики, пошуку нових партнерств, поширенню мережі збуту продукції, пошуку нових ініціативних проєктів для масштабування власного бізнесу і так далі. Варто відзначити, що окремим важливим напрямком є налагодження так само і створення платформи майданчиків для підвищення виробничих потужностей місцевого бізнесу та релокованого бізнесу. Зокрема, вдалося минулому році офіційно зареєструвати індустріальний парк Чернівці, який стане в майбутньому магнітом для великих підприємств та потенційних інвесторів, як вітчизняних, так і зарубіжних, що однозначно сприятиме місцевому економічному розвитку. Одним із важливих пріоритетів моєї діяльності як депутата Чернівецької міської ради це був розвиток міжнародної співпраці нашої громади. І тут варто відзначити і про розвиток міжнародного міжмуніципального співробітництва, налагодження побратимства, також співпраці з міжнародними організаціями, донорами та різного роду фундаціями, які сприяють і допомагають нашій громаді, надаючи інвестиції, надаючи техніку, громадський транспорт, підтримуючи наші заклади охорони здоров'я необхідним медичним обладнанням та необхідною інфраструктурою для реабілітації, для надання якісних послуг мешканцям міста і гостям нашої громади. Ми разом будуємо сильну громаду та наближаємо перемогу.
Сьогодні під час звіту фракції «Європейська солідарність» в Чернівецькій міській раді піднято і обговорено досить багато питань. Фракція прозвітувала і кожний депутат про свою роботу за рік роботи в Чернівецькій міській раді. Безперечно, основним питанням, яке вже сказано головою фракції Сергієм Івановичем, це є підтримка Збройних сил України.
Ми всі прикладаємо максимально зусиль для того, щоб як можна швидше була наша перемога над агресором і ми розбудовували вільну, незалежну, суверенну Україну. Я, як голова бюджетної комісії, хотів би декілька слів сказати безпосередньо про свою роботу і бюджетної комісії. Декілька цифр. На 2025 рік затверджений бюджет більше як 4 мільярди гривень. З одного боку, здатися, що це досить великі цифри, але якщо врахувати, що тут і захищені статті, і зарплата всіх працівників, то це досить мало. Бюджет розвитку, той, який буде витрачений на утримання, розбудову господарства Чернівецької міської ради і житлового комунального господарства, складає більше як 700 мільйонів гривень. Це і школи, і садочки, і медичні заклади, і дороги, і міжбудинкові проїзди, і освітлення. Це досить малі цифри. Але, звичайно, знову ж таки повторююся, основним пріоритетом це є підтримка Збройних сил України. У 2024 році на підтримку Збройних сил України з бюджету Чернівецької міської ради з різних джерел, можна врахувати, було витрачено в порівнянні з тими цифрами, вже які я сказав, понад мільярд гривень. Що ці цифри складають з собою? 880 мільйонів – величезна сума, це та, яка фактично держава вилучила у міської громади для підтримки Збройних сил України. Це досить правильна дія, але ми бачимо, що ці кошти державною владою не завжди ефективно та правильно використовуються. Щоденно ми бачимо інформацію про те, що корупційними схемами всякими кошти розмиваються і розкрадаються з бюджету держави. Відповідно, досить значні потреби, які сьогодні є Збройних сил України, не доходять до безпосередньо бійців, за наших захисників. Саме за ініціативи моєї, як голови бюджетної комісії, та була підтримана фракцією і депутатською комісією бюджету та фінансів Чернівецької міської ради, було зупинено проект приватизації майна, яке знаходиться за адресою проспект Незалежності 129, де бувше тролейбусне депо. Ми всі досить уважно, я думаю, всі чернівчани досить уважно слідкували, і там не відбувся конкурс, який передбачав загальну суму 160, понад 160 мільйонів, тому видно, в деяких ділків було бажання придбати те майно і земельну ділянку за 80 мільйонів. Розуміючи, що це досить мала цифра, тому наша ініціатива була про зупинити конкурс на приватизацію цього майна. Тому він був призупинений. Надалі ми разом з громадою будемо вивчати та приймати рішення, як далі розпорядитися тим майном.
Я, як депутатка Європейської солідарності фракції, підтримувала на сесії Чернівецької міської ради дуже багато важливих рішень, ініціатив. Були мною ініційовані звернення до Верховної Ради, до Президента України. Ну і, звісно, для мене особисто залишається соціальна політика, соціальний напрямок пріоритетним, ветеранська політика, молодіжна політика.
За 24 рік нам вдалося реалізувати дуже багато потужних проєктів. В першу чергу я пишаюся тим, що ми завдяки міжнародним організаціям відкрили центр підтримки ветеранів «Місце сили», де сьогодні збираються як і захисники, так само і члени родин, родин загиблих. Вони отримують юридичні, соціальні послуги, інформаційні, психологічні. Також важливо те, що ми продовжуємо відкривати резиденції, філіали резиденції молоді, і в 2024 році ми відкрили філіал в Садгорі, де молодь наша активна може збиратися, проводити тренінги, навчатися, неформальною освітою займатися і комунікувати, інтегруватися. Багато внутрішньо переміщених осіб приходять на наші заходи. Також ми відкрили ще один сервіс протидії домашнього насильства – це притулок. Я дуже радію від того, що в нашій громаді є і кризова кімната, і прихисток, і центр підтримки, так само для осіб, які постраждали від домашнього насильства. А в 2024 році ми відкрили притулок для жінок, які постраждали від домашнього насильства, і вони можуть там перебувати від 3 до 6 місяців. Також класний проект – це Тато-хаб для відповідального батьківства наших татів, які виховують дітей, вони можуть приходити, проводити там час. І знову ж я говорю, що це кошти донорів, які ми знаходимо, спілкуємося з ними, працюємо. І я радію від того, що все-таки 24-й рік нам надав такі можливості розвиватися і надавати ці послуги саме для чернівчан і для внутрішньо переміщених осіб. На сесії міської ради була проголосована програма підтримки захисників і захисниць, де ми виділили більше 20 мільйонів, як і для учасників бойових дій, так і для членів родин загиблих, щомісячні виплати. І ми не залишаємося осторонь тих людей, які потрапили в полон чи зникли безвісті. Постійно долучаємося ярмарками, самі ініціюємо і проводимо їх. За 24 рік були закуплені дрони для військових частин, також баги для військових, для машин, для автомобілів, техніка, все те, що потребують наші військові, вони до нас звертаються, ми максимально реагуємо, адже ми розуміємо, що через міський бюджет набагато складніше передавати кошти або опрацьовувати ці запити, а ми як фракція Європейської солідарності, як депутати, як громадські діячі і волонтери можемо швидше і якісно надавати підтримку і допомогу. Також Я як депутатка провела більше сотні зустрічей з виборцями, провела дуже багато прийомів, і кожного разу, коли до мене приходили мешканці, звісно, першочергово вони просять гуманітарну допомогу, підтримку, адже вони опинились в складних життєвих обставинах, тому ми максимально реагуємо, допомагаємо. Я як депутатка пишу запити на то чи інше управління і намагаюся на 100% підтримувати і допомагати. Сьогодні наша громада розвивається, тому що у нас потужна команда однодумців, і я дякую своїм колегам, я дякую міжнародним організаціям, які підтримують не тільки кожного з нас, але й місто, громаду. Дякую чернівчанам за те, що не байдужі, за те, що приходять на наші зустрічі, за те, що підтримують фракцію «Європейська Солідарність», нашу партію, наші ідеї, наші ініціативи, наші принципи, нашу позицію. Ми дуже розраховуємо на кожного з вас, і ми ніколи вас не залишимо осторонь.
2024 рік був одним з найскладніших не тільки для всієї України, але й для міста, яке намагалося не тільки вижити в умовах Великої війни, але і попробувати реалізувати ті проекти, які все одно забезпечують і комфорт у місті, і безпеку, і дають перспективу і оптимізм для наших мешканців, що наступні роки будуть кращими і будуть щасливішими. Тому, підтримуючи моїх колег у всіх їхніх проектах і наших запитах, і наших всіх спільних акціях, я б хотіла зосередити увагу на тому, що йдеться про декілька точкових проєктів, які мною ініційовані якраз як депутаткою міської ради, і вони стосуються в першу чергу тих інфраструктурних об'єктів, які не тільки мають значення для певних мікрорайонів, але і мають значення для всього міста. Зокрема, йдеться про те, що з моєї ініціативи було створено робочу групу для вивчення питання токсичності та шкідливості викидів, а також в результаті цієї діяльності цієї групи, по суті, розпочато роботи по реконструкції водоканалу, особливо стічного обладнання, взагалі стічного устаткування, що, зрештою, дасть можливість справді розвиватися місту безпечно, стабільно і не залежати від якихось форс-мажорних обставин. Крім того, все ж таки йдеться про те, що місто розташоване на горбах, і тому я виступила ще з однією ініціативою про створення робочої групи, яка повинна була вивчити питання протизсувних робіт, які вкрай необхідні для нашого міста. І хочу сказати, що знову ж таки цей проект реалізовується, і зараз він якраз в процесі переведення технічного документування у його реалізацію.
Дуже важливо для міста є також і проблеми руху, транспорту, корків і всього-всього іншого. І, власне, я вважаю, що завдяки підтримці моїх колег нами зроблено чимало для того, щоб вирішити питання і розведення цих транспортних потоків, і створення нової мережі, здійснення певних змін у вирішенні цього питання, зокрема, додаткові смуги, додаткові якісь світлофори і так далі, і так далі. Видається, що це може десь такі дрібні напрями, але завдяки цьому місто починає розвиватися у правильному напрямку як місто, яке має перспективу стати повноцінним європейським містом з гаслом, з яким ми йшли на вибори. Дуже важливий момент, я вважаю, <clears throat> полягає в тому, що впродовж цього року відбувалися зустрічі з виборцями, де ми не тільки могли вирішити ситуативні якісь питання, але і вибудовували якісь нові траєкторії нашої спільної взаємодії, щоби насправді не запускати ті проблеми, які вже є, а перетворювати їх знову ж таки у точки росту. Дуже важливий також момент – це зустрічі з ВПО, з вимушеними переселенцями, які опинилися в місті, і робочі зустрічі, і зустрічі лекційного типу з тим, щоб допомогти їм адаптуватися для нормального і безпечного існування в цьому місті, тому що всі ми українці і всі ми належимо до одної великої воюючої нації. Окремо я б хотіла наголосити, що всі члени нашої фракції здійснюють дуже багато різноманітних волонтерських рухів, здійснюють дуже багато волонтерських акцій. І тут, напевно, однією з найважливіших я можу вважати не тільки те, скільки міська рада виділила на підтримку ЗСУ, але й те, що члени фракції, в тому числі і я, ми швидко реагуємо на запити наших чернівчан, які воюють на всіх фронтах цієї страшної війни, і ці запити інколи треба реалізовувати дуже швидко, і тому завдяки і спільній праці, і взаємодії, і, власне, завдяки співпраці з мешканцями ми швидко відповідаємо на ці потреби, і я відчуваю, що ми робимо правильно. Одним із важливих напрямків моєї роботи як депутатки міської ради є участь у постійних комісіях, які здійснюють довготривалі проекти по облаштуванню міста, і серед них, власне, дуже Важлива, як на мене, робота проводиться топонімічною комісією, членом якої я являюся, і де обговорюються не тільки питання перейменування вулиць міста, але і також часто організовуються громадські слухання, різноманітні акції, круглі столи, які дають можливість всім, хто охочий дізнатися більше про місто, може приймати участь і таким чином справді отримувати додаткову інформацію від нас. Ще одна моя робота, яку я теж вважаю дуже важливою, це участь у роботі художньої ради при міській раді, тому що саме там приймаються рішення щодо встановлення меморіальних дошок, в тому числі і загиблим нашим чернівчанам, воїнам ЗСУ, а також відомим людям міста. І знову ж таки це робить наше місто більш прозорим не тільки для туристів, які обов'язково знову почнуть відвідувати Чернівці, але й для самих містян, які, проходячи мимо тих чи інших будинків і знайомлячись з меморіальними дошками, можуть більше знати про минуле міста. А отже, місто, яке має минуле, обов'язково буде мати і майбутнє. Ще один дуже важливий момент, який я б хотіла наголосити, він полягає в тому, що ця робота інколи виглядає як така, яка стосується тільки невеликих якихось напрямів роботи і життя міста. Але ця робота, знову ж таки, дає можливість нам відповідати тому гаслу, з яким ми йшли на вибори. Чернівці – це європейське місто. Ми переможемо і будемо мати дуже добру перспективу для розвитку. Дякую.
Сьогодні члени фракції «Європейська солідарність» в Чернівецькій міській раді відзвітували за 24 рік. Я безпосередньо, як член земельної комісії, приймав участь у постійній комісії з вивчення питань земельних, які готувалися до розгляду сесії Чернівецької міської ради. Це реально сотня або, можливо, і тисячі питань людських, які розглядалися. Також як член конфліктної комісії з земельних питань приймав участь у вирішенні конфлікту між мешканцями. Також приймав участь у вирішенні побутових питань на своєму окрузі. Це, по-перше, коли було повномасштабне вторгнення, було довготривале відключення світла, і ми разом з мешканцями вирішували ці питання. Також провів багато зустріч з своїми виборцями у вирішенні їхніх питань.
2024 рік. Черговий звіт. Звітуємо під час чергового року війни. Ну і основний принцип. Ти або на фронті, або все для фронту. Відповідно, більше 30 поїздок на схід повними машинами гуманітарною допомогою, а також допомогу у відновленні інших міст нашої країни. Також дуже важкий рік в плані створення енергетичної незалежності нашого міста. Ми створили під час енергетичних криз, ми організовували роботу, діяльність комунальних підприємств і інших структур, які забезпечили життєдіяльність нашого міста.
Жодної також досить така постійна участь у роботі сесії міської ради, багато питань, жодної пропущеної сесії, жодної пропущеної комісії житлово-комунального господарства, де я є членом. Хочу також окремо зауважити те, що за моєю участю і за лобіюванням були зроблені ремонти на окрузі за адресами Щербанюка 13Б, Щербанюка 13А, вулиця була відремонтована, вже закінчена вулиця Щербанюка, а також зроблено освітлення у багатьох мікрорайонах нашого міста. Окрім цього, ми проводили постійні зустрічі з мешканцями, більше 50 звернень до органів міської влади, більше 50 зустрічей з мешканцями. Це все було в 2024 році, який був дуже важкий, але черговий. Маємо надію, що наперед буде більше.